Я важу 70 кілограмів при зрості 160 сантиметрів і виглядаю просто ахуєнно. Целюлітні баби, а ви і далі дрочіть на свій 190-сантиметровий ідеал. І фотографія хлопака на фоні барабанної установки. Нести кільце в Мордор. Ні, піздіти в трец. Да. <laughs> Це ж фото в повний зріст. Я б пошутив, но це низько для мене. Дівчата, в кого лабубу з візочка випало? Привіт, я 196 сантиметрів, але далеко не ідеал. Дрочити на мене можна всім і безкоштовно. Дякую за увагу. Скиньте мені його адресу, я поки воно в магазин піде, переставлю на верхній полиці весь посуд, хай пострибає. Цей хлопець носить медіатори в відомій рок-групі. Не очікував побачити його тут. Гноми з Юску вийшли на новий рівень. Він бився як лев, але його пизділи як собаку. Ну льов. Зараз безкоштовно відкрию лайфхак. Баби, хоч і целулітні, хоч ні, люблять добрих, щедрих та життєрадісних чоловіків, а не розлючених, закомплексованих гномів. Щоб знати свій ідеал краси, треба підписатися.